Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас дванадцяте червня, чотирнадцять п'ятнадцять нуль нуль, чергове засідання земельної комісії. Присутні члени земельної комісії Булах Михайло Михайлович, Драган Юрій Миколайович, Говоруха Владислав Анатолійович, Слуцький Владислав. Чотири чоловіка, комісія вважається такою, яка відбулася. Також у нас присутні спеціалісти міської ради Жадан Владислав Миколайович, відділ комунальної власності, і Олег Віталійович Вишневський, спеціаліст відділу, начальник відділу земельних відносин та архітектури. Також присутній записався на засідання земельної комісії директор товариства «Агрополіс Дніпро» Євген Вікторович Ма...
Макогон.
Макогон. Є пропозиція заслухати спочатку присутніх, щоб ми вас не чекали.
Там товариством ДТЕК було подано проєкт на встановлення двох опор для проведення енергопостачання до нашого терміналу. Хотілося б, щоб його відправили на сесію, на сесію ці два проекти.
Це вже по вашій землі, не?
Це по нашій комунальній землі.
Опори будуть встановлюватися на вашій землі, К Т П буде стояти на нашій землі.
А ми погоджуємо встановлення на нашій землі чи ні?
Ну, звичайно, ми надали дозвіл людям на розробку проєкту відведення. Зараз вони розробили проєкт відведення, ми комісійно виїжджали, дивилися. Це оті два стовпа, де ми будемо. ДТЕК зараз стоїть питання про те, що погодити ці два проєкти для того, щоб люди могли зареєструвати право за собою оренди та розпочали там потужності, так, може, так я розумію? Ну,
Так, так, так. Там вже все подано. У нас е, зараз, скажімо так, камінь преткновения, тільки доставка електроенергії від їхньої мережі до нашої.
Це питання зазначено в пункті три різне два, питання три вісім та три дев'ять. На розгляд комісії на питання це на сесію чи на...
А у нас є питання в комісії?
Ні.
Ну, у земельного відділу немає питань.
Тобто ми виносимо на сесію.
Тобто ж, ну, я рекомендую винести на сесію проекти, розроблені згідно чинного законодавства.
А де вони знаходяться ці?
Спаски
Це знаходиться е, за перемогою, два кілометри від Харківської траси. Якщо знаєте, де ґрунтова дорога йде на перемогу з асфальтного покриття, от де ворот іменно на ґрунтове, це тут вони будуть стояти.
Да. Да. Ага. Це там взагалі
Вони виїжджали.
Я не виїжджав. Це не виїжджав.
Всі, да.
Ну, якщо нема зауважень, давайте за ці два питання проголосуємо щодо не включення, а щодо винесу їх на сесію, так?
Так, ми, ми, ми можемо проголосувати у складі усіх остальних питань.
Да. Ну, щоб відпустити чоловіка, да, щоб вони.
Ну, голосуйте окремо так за два питання.
Да, є пропозиція окремо проголосувати два питання. Ми тоді їх віддільним блоком і поставимо, так?
Ну, давайте їх окремим блоком поставимо.
Все, тоді, значить, питання три.
Давайте я з блоком чотири винесу.
Підожди, оце? Оце три вісім три дев'ять, да?
три, вісім, три, дев'ять, так, питання.
Питання три вісім три дев'ять про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки А Т Дніпровської електромережі для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії. Пропоную проголосувати, хто, щоб проголосувати, щоб винести дані питання на завтра сесію.
Все.
Комісія заперечень немає. Хто за? Не проти, все, одноголосно.
Їх окремим блоком винести?
Все добре?
Все добре, дякую. А наскільки завтра сесія?
На чотири.
Я можу бути присутній на ній?
Конечно. Конечно.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Побачимо.
До побачення.
Начинаем сначала.
Ні, що, у нас це перший піде першим блоком.
Їх можна бути першим блоком чи четвертим?
Ну, или четвертим.
Значит,
Четвертим?
на сессию.
Так, є пропозиція розглянути, голосувати блочно. В першому блоці у нас е, так, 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 сорок, е, так, сорок одне питання. В другому блоці у нас
Не
двадцять п'ять питань. Так, і в третьому блоці у нас десять питань.
десять питань.
Да, є пропозиція голосувати. Проходимо перший блок, кожне питання голосуємо е, пакетом.
Да.
Якщо нема зауважень, хто за?
Да.
Проти? Утримались одноголосно. Значить, ви зачитуєте, давайте быстренько, зачитуйте прізвище, адрес і побігли.
Так, даю технічну, технічну документацію на ознайомлення, якщо що. До Підгородненської міської ради, так, списку мені. До Підгородненської міської ради звернулася Левок Віта Олексіївна про затвердження технічної документації. Технічна документація відповідає вимогам законодавства. Рекомендовано виставити дане питання на сесію. Так, далі.
У мене, у мене є пропозиція всі питання розглянути земельним відділом, так?
А, так, так.
Давайте просто прізвище і адреси і погнали, погнали, погнали.
Да. Прізвище і...
Так. Болгова Людмила Підгородне. Зараз перше питання.
У нас для затвердження технічних документацій це...
Так. Левух Вітя. Затвердження технічної документації Тараса Шевченка, двадцять два, Левух Віті Олексіївні.
Да. Десять.
Так, затвердження технічної документації Писемна сімдесят три, Болгова Людмила Гіднова, Підгородне. Наступне затвердження технічної документації е, Приймак Олена Адамівна, Українська одинадцять Д.
Да, так, надання дозволу громадянин Муха на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, сінокосіння та випасання худоби. Є. Так, далі. Про затвердження технічної документації Квіткова сорок вісім, Тимошенко Катерина Валентинівна, Валентинівна є. Про надання громадянину Тиріну для сінокосіння випасання проект на розроблення проекту є. Так.
Нема питань, да?
Так, нема питань, всі заяви, все надано згідно сто двадцять третьої статті. Про надання дозволу Царенка на проект землеустрою вулиця Нова, двадцять, Підгородне. Є. Про затвердження проекту землеустрою Пека Іван Миколайович, це хутор Губиниха, вулиця Молодіжна, двадцять три. Є. Надання Гуров Олексій Юрійович дозволу на розроблення проекту землеустрою для городництва в оренду. Про надання дозволу Кріат щодо інвентаризації земельної ділянки та подальшої передачі невитребуваних паїв в оренду до першого січня двадцять дев'ятого року. Є. Про затвердження технічної документації Левух Владиславі Валерії Леонідовні, будівництво житлового будинку, технічна документація. Про затвердження технічної документації село Спаське Тараса Шевченка, двадцять шість, Слободян Олені Васильівни. Про затвердження технічної документації село Спаське Тараса Шевченка, двадцять чотири, громадянину Казанцю Андрію Васильовичу. Про затвердження технічної документації Богдана Хмельницького, два, село Спаське, Самойленка Ганна Іванівни. Про затвердження технічної документації село Спаське, вулиця Казанця Петра, громадянину Гайворонському Володимиру Кириловичу. Про затвердження технічної документації місто Підгородне, вулиця Данила Галицького, шістдесят, у власність Піщульовій Олені Павлівні. Про затвердження технічної документації Кільченська, тридцять чотири, місто Підгородне, Логвінову Ігору Васильовичу. Про затвердження технічної документації село Спаське, вулиця Івана Сірка, три, Білоусовій Наталії Вікторовні. Про затвердження технічної документації землеустрою місто Підгородне, вулиця Василя Стусу, тридцять два, Вусик Валентина Федорівна. Про затвердження технічної документації місто Підгородне, Івана Франка, сорок один А, Савко Віра Михайлівна. Про затвердження технічної документації місто Підгородне, вулиця Залізнича, сто сімдесят три, Грось Любов Миколаївна. Про затвердження проекту землеустрою місто Підгородне, вулиця Лагідна, дванадцять Г, в оренду Паню-, Панюшкіну Олегу Олександровичу. Про затвердження технічної документації місто Підгородне, вулиця Калина, п'ятдесят два, у власність Гончар Надії Вікторовні.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять А.
Так, п'ятдесят п'ять, а.
Я вибачаюсь. Ні, не добре.
Про затвердження технічної документації село Спаське, вулиця Західна, п'ятнадцять, Хорешкова Олена Іванівна чи Хорешкова.
Про. Там хорошо. Сейчас, хорошо, спасибо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж сади- садівниче товариство «Надія два», ділянка сорок два, Нечаєвій Світлані Іванівні для індивідуального садівництва. Е, Про затвердження технічної документації е, Підгородненська міська рада, садівниче товариство «Колос», вулиця Грошова, сімдесят чотири, Кисіль Сергій Васильович. Про затвердження технічної документації місто Підгородне, вулиця Степова, Косінській Вікторії Володимирівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Концеву Сергію Леонідовичу. Це по рішенню суду.
Я я положу.
Про затвердження технічної документації Київська дев'ять Єрмакову Анатолію Васильовичу та Єрмакову Олегу Васильовичу. Одна друга спільна часткова власність. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння в оренду Булах Сергій Михайлович.
Тут не придется.
М?
Тут приготуємо.
Да, ну, конечно.
Я не
Да.
Так, тут можна на комісію.
Да, не заставляли.
Ну, да, на комісії теж.
Да, конечно.
Да, комісію.
Так. Про надання громадянину Невінглинському для сінокосіння в оренду земельної ділянки сорок соток на території Підгородненської міської ради. Про надання громадянину Сиренко дозволу на розроблення проекту землеустрою для сінокосіння випасання худоби село Перемога, вулиця Григорія Сковороди. Про надання громадянину Пашкевич дозволу на оренду для городництва земельної ділянки п'ятнадцять соток. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду для городництва Пашкевич Миколі Анатолійовичу п'ять соток городництва. Про надання Цвітковій дозволу для городництва в оренду на території Підгородненської міської ради вулиця Олександра Литвишка п'ятнадцять соток Цвітковій. Про відмову у затвердженні технічної документації землеустрою е, у власність Бондаренка Олені Петрівні у зв'язку з тим, що право до цього було використано. Про відмову у наданні на зміну конфігурації під зміну площі Коваль Тетяні Степановні у зв'язку з відсутністю підстав щодо конфігурації земельної ділянки, щодо внесення змін до конфігурації. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Колб Володимир Миколайович, Мира двадцять вісім, місто Підгороднє. Про затвердження проекту землеустрою для городництва в оренду Дашутіну Євгенію Дмитровичу. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель для городництва в оренду Лавренко Максиму Олеговичу.
Е, Про затвердження технічної документації Дрюк Роману Олександровичу, Котляревського Івана, сто п'ять, місто Підгородне.
Так, да, чи ні? Е,
Перший блок на цьому закінчимо.
Є пропо- пропозиції е, проголосувати за перший блок, який війшло сорок одне питання.
Заявляє конфлікт інтересів відносно, да, питання, да, да.
Не, не голосуєте. Яке? Ну, хто за, у нас все одно, хто за? Проти?
Енергетики.
Гулак Михайло Михайлович заявив про конфлікт інтересів, не голосує. Три за, рішення прийнято. Другий блок різне.
Другий блок різне. Проект землеустрою щодо зміни цільового призначення Шаповал Василь Михайло Миколайович, місто Підгородне, сімдесят два Б, зміна з особисто селянського господарства на О Ж Б. Перше питання. Друге питання. Змін проект про затвердження зміни цільового призначення вулиця Харківська, сто тридцять один, Ластовченко Дмитро Валерійович, О С Г на О Ж Б зміна. Наступне питання. Лавренко Анатолій Петрович, зміна цільового призначення О Ж Б на комерційну діяльність, а саме для будівництва житлового будинку, на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Так, так, далі у нас про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди цієї ж земельної ділянки. Наступне питання – це затвердження нормативно-грошової оцінки та прийняття рішення про проведення земельних торгів земельної ділянки з кадастровим номером такий на території Підгородненської міської ради. Наступне питання. Громадянин Олійник, надання земельної ділянки на надання на розробку проекту землеустрою щодо земельної ділянки Українська шістдесят два Т. Оренда. Наступне питання.
Підгородній сервіс затвердження чи що? Передачу тридцять шість квадратів. Щось у нас порядки денні різні знову, ні? Ну, у мене йде Підгородній сервіс про передачу земельної ділянки, кадастровий номер такий-то, тридцять шість квадратів, у постійне користування комунального підприємства «Підгородній сервіс».
Наступне питання про проведення... А, подожди, яке наступне у нас питання?
Ну, два, у мене два дев'ять.
два дев'ять.
Ну, про підгородній сервіс мова.
Все бачу, зараз. Так. Про передачу...
Ні, ну,
Я не понял, що я смотрю. Про передачу земельної ділянки в постійне користування комунального підприємства «Підгородний сервіс» земельною ділянкою ну, тридцять шість квадратних метрів. Все правильно, йде по очереді.
Мгм.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під польовими дорогами та теплозахисними смугами товариства з обмеженою відповідальністю «Серпень Плюс». Що це?
Ну, да, у мене була пропозиція питання два одинадцять, там іде з ним питання два чотирнадцять. Ставити на, на слідчу комісію, зробити виїзд, зробити виїзд.
два одинадцять до два чотирнадцять. Давай я їх зачитаю.
Бо там, бо там було багато скарг по цьому поводу.
Так, наступне питання про розробку технічної документації з метою інвентаризації земельної ділянки міста Підгородне, вулиця Кільченська, два А. Підгородненська міська рада має намір проінвентаризувати дану земельну ділянку, тому що було дуже багато скарг, але комісія туди ще не виїжджала, тому що тільки вчора надійшла остання скарга. Тому давайте це питання на, на, на дорозгляд виїхати, подивитися, чи є там паркани, чи немає там парканів, зафіксу-, зафіксувати це, ну, фотоплівкою та комісійно підготувати акт і далі вже діяти в межах правочинного закону.
Та ну, на довивчення ставимо. Да. Чи там річка, чи не річка.
Закону. Так, переносимо так.
Да. Ще два.
Так. Провести інвентаризацію земель комунальної власності вулиця е, Київська, один в районі кадастрового номеру для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Будівель торгівлі. Що тут? Фінансування по даному виду робіт бере на себе Підгірник Едуард Павлович. Одна сотка.
Це він буде фінансувати проведення. А, це.
Ну, він хоче, має намір взяти під існуючим магазином в оренду земельну ділянку одна сотка, проінвентаризувати її за власний рахунок та взяти в оренду.
Угу. Якщо згідно чинного законодавства все бере.
Все згідно чинного. Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення Гончарук Валентина Вал... Валентинівна.
І питання два чотирнадцять, це теж питання вулиця Ключевська, два теж знімаємо.
Так, добре, зняли питання на розгляд. Наступне питання. Наступне питання. Е, Волок Микола Петрович, дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. І звертаю вашу увагу на наступне питання, на його на оренда Волок Фразіна Семенівна. Питання в чому? Волок Фразіна Семенівна, мати Волока Миколи Петровича. На даній земельній ділянці розташований магазин і є договір оренди з Фразіною Семенівною.
Зняла.
Фразіна Семенівна має, не подарувала магазин синові, має намір з нами розірвати договір оренди для того, щоб ми заключили договір оренди з її сином.
Нормально.
Тобі ж, да, це відразу два питання.
Це їхнє право, да. Далі.
Так, наступне питання, службова записка від Вишневського Олега про що внести зміни до рішення п'ятдесят першої сесії. Ми помилилися в рішенні, надали епархії, управлінню Дніпропетровської епархії Української православної церкви земельну ділянку для будівництва храму Галилу, а потрібно було для внести зміни у розділі для постійного користування. Наступне питання про затвердження, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з зміною цільового призначення особисте селянське господарство це на житлову забудову Плотницький Павло Володимирович. Наступне питання затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки Ukraine Tower Company. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації і споруд електронних комунікацій Ukraine Tower Company. Наступне питання внес, це затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки Ukraine Tower Company. Наступне питання це так, телефонні вишки.
Це телефонні вишки, да, у нас тут?
Вони розробляють, отримують їх, розробляють нормативно-грошову оцінку, щоб наповнити бюджет громади.
Де?
Це по службова записка Вишневська, прошу внести зміни до рішення п'ятдесят першої сесії, не дванадцять відсотків, а від нормативно-грошової оцінки стягувати платню за користування фермерське господарство «Саша» за невитребувані паї. Така ж службова записка «Укрбіофул» стягувати не дванадцять відсотків, як було зазначено в рішенні, а згідно нормативно-грошової оцінки за дев'ять гектарів невитребуваних паїв. Наступне питання про припинення договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером таким-то Київстар Джі Ес Ем.
За їх заявою. Про внесення змін до договору оренди землі, це Г С Т Груп. Вони стали правоприємниками підприємства Юль дев'ятнадцять, не правоприємниками, акту прийому передачі нерухомого майна. І зараз з ними було складено договор, укладено договір, і в договорі допущені деякі помилки, які не дають зареєструвати право. Ми зараз вносимо, ми змінюємо ці помилки.
Угу.
Внесення змін до договору. Наступне питання про проведення інвентаризації земель комунальної власності. Комунальне підприємство ПІС хоче проінвентаризувати земельну ділянку, об'єкт водного фонду на території Спаської, на території Спаської Підгородненської міської ради.
Це то, що ми передавали ка пе ПІС, да?
Так.
Земельну ділянку.
Так, то, що ми передали К П ПІС, там до цього була неправильна неправильна інвентаризація. Наступне, зараз вони хочуть...
Так, е, дивіться, у нас другий блок.
Закінчився.
Так, наступ, от ще два питання на, на, на наступній сторінці.
А, ще, ще, а, ще. Угу.
Наступне питання – це про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту ФОП Булах Сергій Михайлович для розміщення тимчасових споруд е, місто Підгороднє в районі кадастрового номеру такого. Так. Наступне питання про надання згоди на встановлення земельного сервітуту ФОП Кликсюк Дмитра Ігоровича для встановлення земельного сервітуту площею шість соток для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Також місто Підгороднє в районі кадастрового номеру.
Так, другий блок закінчився, так? Питання є?
Так, все.
Е, голосуємо. Е, конфлікт інтересів, да, Михайло?
Да, да. По питанню два
Хто за? Проти? Утримались. Булах Михайло Михайлович, конфлікт інтересів. Блок три різне.
Так, блок різне. Про припинення дії договору оренди Лібераленд звернулась до нас з держав, з Держгеокадастром був заключений договір на вісім гектар цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, які перебували в оренді. Товариство Лібераленд звернулося до громади у зв'язку з тим, що просить не продовжити, не, що вони не мають наміру поновлювати цей договір та просять його припинити. Це від, від ні, Лібераленд такі от чотири питання: вісім гектар, двадцять гектар, нуль вісім гектар, нуль вісім гектар, так, та чотири гектара.
Це тут їх раз, два, три, чотири. Задовольняємо, так? Угу.
Наступні чотири питання від Лібераленд – це дванадцять гектар, двадцять гектар і сім гектар. Ці також Лібералендом з Держгеокадастру шляхом проведення торгів на сім років з Держгеокадастром було укладено договір орен- оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. На- І вони мають намір поновити ці договори та пролонгувати їх. Але ми надаємо відмову, тому що це правові, е, як кажуть, ці правові- цивільно-правові відносини, і ми не маємо наміру продлевати.
Колізія.
Також є у нас рішення, що ми зараз формуємо фонд ветеранів, військовослужбовців. Ну, у нас немає такого бажання.
Да.
Все, зрозуміло.
Я...
Так, далі. е, Питання три вісім, три дев'ять ми винесли в окремий блок, ми за них проголосували, винесли на сесію.
Наступне питання. Це питання ДТЕКу.
Е, так, залишилось питання три десять, три одинадцять, три дванадцять. три десять.
А.
Два питання.
Питання три десять. Про відмову у наданні дозволу фермерському господарству Доліна С на укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки сорок сім і дев'ять гектар, які розташовані на території Підгородненської міської ради.
Так, е, давайте, наверное, ладно, зачитуємо два питання, і ми потім блоком проголосуємо.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Доброго дня.
На ваш розгляд пропоную два проекти рішення на сесію. Перше рішення звучить так. Про вилучення частини майнового комплексу комунальної власності, будинок побуту. Ви- Перше. Вилучити частину майнового комплексу будинок побуту комунальної власності Підгородненської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області господарського відання комунального підприємства «Підгородній сервіс» Підгородненської міської ради. Міської ради. А саме, і там іде перечень кімнат, які ми їм передавали, там двадцять вісім штук, які розташовані за адресою вулиця Центральна, будинок двадцять п'ять, місто Підгородня. Загальна площа шістсот п'ятнадцять і вісім квадратних метрів. Другий пункт. Створити та за- затвердити склад комісії з приймання передачі майна та затвердити її персональний склад. Е, Третій пункт.
Тут рішення сервіс.
Рішення сесії міської ради номер тридцять шість двадцять один п'ятсот один дроб вісім від дев'ятого травня двадцять п'ятого року вважати таким, що втратило чинність.
Да. А, готовий сервіс.
На той, на тій сесії було прийнято попереднє рі- рішення про вилучення частини майна, воно там було трошки, ми його повносили зміни в кожний пункт, і щоб вже не вносити зміни, ми просто скасовуємо і, ну, приймаємо нове.
Ну да. Друге рішення, так?
Друге рішення про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Е, До міської ради надійшло письмо від начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Добропільської міської ради Олени Дорошенко, який вона просить е, надати приміщення, зачитую, включити, ну, рішення, включити об'єкт, частину приміщення комунальної власності, кімната номер вісім, площею сто три і вісім квадратних метра, приміщення будинку культури за адресою село Спаське, вулиця Козельця, будинок сімдесят чотири А, до переліку другого типу об'єктів комунальної власності, які передаються в оренду без аукціону. Затверджуємо цільове призначення. Цільове призначення вони там хочуть розмістити спортивний інвентар.
Завтра комісія сидить.
Оренда згідно методики розрахунку Підгородненська міська рада одна гривня в рік. Якщо будуть пользуватися комунальні, ну, заключають відшкодування на комунальні.
Питання є?
Ні.
Питань нема.
Прошу підтримати.
Давайте голосувати.
Да.
Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, шановні колеги, е, питання земельної комісії вичерпано.
Дякую.
Е, Пропоную закрити комісію. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Всім дякую. Туши.